Розуміємо. Так ось, в моєму житті так склалося, що переїздів було близько 14, можливо, 16. Я, чесно, вже не пам'ятаю, ну десь більше 10 точно. І особливо мені врізались в пам'ять останні два переїзди. Перший переїзд, передостанній, маю на увазі, він був в квартиру подруги моєї мами. Ця квартира, вона мені була з самого дитинства знайома. Ну, там жила мамина подруга, я приходила в гості, і там якби в мене дуже багато асоціацій було з цією квартирою. Ну, звісно, починаючи від запаху, і якась енергетика така своя. Ну, тобто ти цю квартиру бачиш, і вона якби в тебе асоціюється з цими людьми. І вийшло так в житті, що ця подруга виїхала з квартири, і нам довелось туди переїхати на аж недовгих 7 років пожити. І коли я туди заїжджала, то ще перший день, там перші дні, в тебе такий є фльор того, ну, що ця квартира не твоя, це квартира маминої подруги. І ти це як ніби відчуваєш. І навіть тоді така цікава була історія. Ну, ця подруга, вона, звісно, все прибрала, ну, якби для нас постаралася. Але я прийшла і теж все прибирала, залазила в кожен куточок, своїми руками все витирала, перетирала. Вона навіть трошки образилася, ну, типу того, я ж там прибрала для вас все, ну, на що ти ще прибирала? Ну, не в такому сенсі, а просто вона подумала, що мені там чи недосконало прибрано, так як вона прибрала. Хоча насправді у мене просто внутрішній був потяг до того, щоб своєю рукою доторкнутися до кожного куточка. Я тоді ще цих всіх речей не розуміла, ну, я так там сильно не відчувала, як зараз. Але зараз я розумію, що мені потрібно було своєю енергією помітити кожен куточок. І це ми робимо, ну, наприклад, під час звичайної уборки, да, ми робимо це. Ми кожен куточок наповнюємо своєю рукою, своєю енергією. І таким чином ми якби ніби повноцінно стаємо господарем цього приміщення. Це вже на останній переїзд, про який я вам зараз розкажу, я вже це чітко усвідомлювала, тому що коли він відбувався, то я вже багато що дізнавалась, читала, якби багато що навчилась, і тому Я вже це чітко почала навіть відловлювати в ті моменти, коли я щось роблю, я прям відчувала, що я все роблю правильно, що так і має бути, і для чого я це роблю. Ось. І з приводу того передостаннього переїзду в квартиру маминої подруги, буквально десь через там декілька днів, коли я в кожен куточок доторкнулася і в кожному куточку все поставила так, як мені подобається, і знаєте, от ніби і слід пропав тієї квартири, яку я знала в дитинстві. Ніби це одна і та ж сама квартира, але це були зовсім різні квартири. І навіть деякі меблі залишилися попередньої власниці, але все одно це були дві різні квартири. От навіть мама моя прийшла і говорить, взагалі тут не так, як було тоді. От взагалі, хоча деякі меблі залишилися. Ну, звісно, багато було нашого, але деякі залишились. Але все виглядало інакше. Але ось останній переїзд, от він мені показав це дуже чітко і дуже ясно. Це ми переїхали в свою вже квартиру. І тут жили батьки мого чоловіка, і в цій квартирі залишилась вся мебель, <laughs> всі меблі залишились, залишився ремонт повністю попередніх власників, все абсолютно, майже всім їхнім ми якби зараз користуємось, але теж відбулася магія. Десь, ну, по-перше, все так вийшло, що батьки померли і нам довелося переїхати. Не хотілося б цього, це ще як супроводжувалося певною сімейною трагедією, і воно не приносило того там щастя, радості, як коли ти купуєш собі нове житло, не пов'язане з такими подіями. Це перший фактор. І коли я сюди заходила в квартиру, особливо в спальню, де батьки спали, я прям як відчувала якусь присутність цих людей. Можливо, не те, щоб якісь там привиди, енергетика залишилася. Це не привиди, це не ще щось там якесь, не знаю, як це пояснити, містичне. Це просто залишилась енергетика, і перші дні я навіть, мені важко було заходити, мені постійно здавалося, що батьки тут є, що вони мають тут бути, і меблі стояли таким чином, як у них. І мені настільки було дискомфортно, що я прямо взяла і переіначила все, і переставила меблі зовсім по-іншому. Це було незручно, 2 місяці ми жили так, це було незручно, тому що все, коли воно стояло як повинно стояти, воно там все було так підлаштовано.
Так як це нова квартира, тут був зроблений ремонт під ці меблі, і ну, якби були незручності, але ніби от в цей період, оці 2 місяці, десь там 2,5 місяці, я постійно кожен куточок вимітала, вичищала, вимивала. Я відчувала, що мені потрібно залізти, ну, от, знаєте, вплоть до того, що я зашиті батареї, ну, ці обігрівальні, <laughs> і я відкривала їх і повністю там все пилососом своїми руками вимивала, вичищала. Просто мені по відчуттям потрібно було залізти, ну, от прям в кожен куточок. І от поки я не залізла в кожен куточок, в мене не дуже відчувалось відчуття, що це мій будинок і що це зовсім ну, моя квартира, і що це зовсім інша квартира, не та, яка була. Тобто відчувалась оця енергетика власників попередніх. І як тільки я залізла в кожен куточок, ми запланували навіть певні перебудови в квартирі під себе. І ось зараз я можу сказати, просто ми нещодавно переїхали, я ходжу по квартирі, сижу тут і дивлюсь, і я вже бачу ніби все те саме. Той самий ламінат, ті самі потолки і стіни, і меблі навіть, але квартира вже не та. Квартира вже зовсім не та, яку я бачила раніше, коли тут жили батьки. І що це? Це напряму означає, що ми своєю енергією нашої сім'ї весь простір перебудували так. А, ще додам, це найголовніше, чому я взагалі на це звернула увагу, що в спальні, там, де спали батьки, спимо зараз ми з чоловіком, я поставила всі меблі назад, як вони стояли, буквально недавно. І я на початку чому їх переставила? Бо я не хотіла цю асоціацію, бо було трошки боляче, трошки якби сумно від того всього. А я поставила їх назад і дивлюсь і думаю, та ну не може цього бути. Вони стоять на тому місці, де й стояли, але кімната абсолютно не та. Таке відчуття, ну, що просто взяли і ніби все те саме, але кімната не та. Вона виглядає не так. І це не тільки мені так виглядає. До нас гості приходили, які були тоді, коли батьки були живі, коли зараз ми живемо. І вони також це саме відмітили. Ну, що це просто інша квартира. Тому я впевнена, якщо ви переїжджали в своєму житті, бачили квартиру до і як ви зробили після, ви бачили цей ефект. Це дійсно ефект того, як ваша енергетика впливає на простір. Навіть якщо ви не змінюєте обої, не змінюєте там меблі і все інше, все одно ви енергетично, навіть доторкаючись до поверхонь, просто ходячи по цьому простору, ви на нього впливаєте так, що він ніби змінюється. І воно, ну, це таке відчуття, ніби це як квартира одна і та сама, але вона в паралельних реальностях. Вона в одній реальності ось так. От, можливо, вам колись сни снились такі. От в мене такі сни були. У мене в бабусі була хата, і я пам'ятаю цю хату в дитинстві. Це мені і в снах снилось, і в дитинстві я це відчувала. Якщо я була в одному настрої, то ця хата якось виглядала по одному. Все стояло на своїх місцях, меблі нікуди не рухались, колір, кольори, запахи, все було одне й те саме, але от енергетика в одному настрої відчувалась одна, в іншому настрої відчуття таке, що це зовсім інша хата, це зовсім інше помешкання. Я не знаю, я ще в дитинстві це помічала, я тільки думала, ну, як діти, це пояснити складно було комусь із дорослих, та й навіщо? Таке відчуття, що не зрозуміли би. Але я думаю, що це дійсно залежить від енергетики певної, від настрою, від, можливо, настрою власників ще й до того ж. Тобто я впевнена, що якщо навіть якесь помешкання, там люди заходять, їм здається, що там важка енергетика, заїдуть туди люди такі чисті душею, такі позитивні, вони своєю енергією цей простір змінять, і тоді ви зайдете в це приміщення і побачите, що там приємно, класно, кайфово, тому що людина, живі істоти, вони дуже впливають на простір навколо. І от це просто такий, ну, в моєму житті просто було багато переїздів, <laughs> як ви зрозуміли. І я дуже багато відчувала різних моментів. От буває, ти заходиш в помешкання таке собі, тобі не дуже, але ти його якось так наповнюєш раз, і воно підлаштовується під тебе, під твою енергію. І зараз я наблюдаю те саме. Одна й та сама кімната, одні й ті самі стіни, кольори, меблі. Але я дивлюся, отак кімната, яка була до того, яка зараз, це дві різні кімнати. Просто дві різні кімнати. А все залежить від того, що там жили батьки, а тепер живемо ми. І це зовсім по-іншому тепер відчувається і бачиться, і це відчувають навіть люди, які просто приходять, які не в темах езотерики і такого всього.
Тому, якщо у вас були переїзди, ви точно знаєте, як ви впливаєте на енергію простору. А якщо ми так сильно впливаємо в такому випадку на енергію простору, то уявіть, як ми можемо притягувати до себе класні події. Ну, а якщо ми негативно мислимо, то й не класні. Тому сила думки, сила вашої енергії дуже сильна, використовуйте її, думайте тільки позитивно максимально. Якщо є якісь негативні думки, краще виписати їх на бумагу і спалити. Таким чином відбувається як спалення тих неприємних таких емоцій, що викликають ці думки. Ну, а ще краще ходити до спеціалістів, які допоможуть в цьому розібратися. Я вам дуже вдячна за прослуховування цього подкасту. Гарного вам дня!